Харків активно готується до майбутнього опалювального сезону, і у місті триває диференціація мереж опалення. Так, рішенням сесії Харківської міської ради ухвалено передачу громаді ще кількох десятків блочно-модульних котелень.
Дії воєнного стану сталого
Вони автономні та зможуть безперешкодно обслуговувати навіть найвіддаленіші мікрорайони.
Надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Харківської міської територіальної громади котелень модульних газових. Пропонується надати згоду, щоб нам передали з ДСНС України 21 одиницю модульних котелень без права відчуження і використання по цільовому призначенню. Нема запитань? Якщо нема запитань чи виступів, ставлю на голосування в цілому. Хто проти, хто утримався, хто за, прошу голосувати. 67 за. Рішення прийнято. Дякую одноголосно.
Такі блочно-модульні котельні можуть замінити кілька старих, що побудовані ще у минулому сторіччі, а на встановлення такого обладнання потрібно до 3 місяців. Тож, наголошують спеціалісти, таке рішення сприятиме забезпеченню сталого проходження опалювального сезону та належних умов проживання населення. Марія Соловйова, Сергій Перець та Олексій Муравйов. Харків. Новини.